Заходимо на степ, ноги ставимо широко, стопи розкриваємо в сторони приблизно під кутом сорок п'ять градусів. В кульшовому суглобі прокручуємо стегна назовні, викручуємо коліна по направленню за стопами. Таз відкрутили назад поперек статиці, низ живота зажали, всередині всі м'язи зажали, шия розслаблена, плечі опущені, лопатки зведені. Беремо обтяження і штовхаємо себе наверх. В крайній нижній точці ми максимально розкриваємо коліна, садимо таз до рівня колін. В крайній верхній точці не зводимо коліна до центру. Плавно і помірно сідаємо вниз і повною поверхнею стопи штовхаємо себе чітко вгору.